Пан Ростислав питає, чи можна вести трубу для подачі повітря до каміну на глибині 700 мм. Вхід в площу забудови, щоб не сверлити ФБС, в нижньому ряді є проміжок між блоками ФБС. Ну, пане Ростислав, справа у тому, що у нас немає по нормативу якихось там обмежень. Якщо ми подивимося на правила прокладання каналізації, де тече вода, вважається тепла, вона вкладається на глибина промерзання мінус 300 мм. Тобто, якщо це от ваш регіон, у вас 900 мм, тобто це 600 мм. І це каналізація, де вода, де вона може замерзнути. А так як у вас вентиляційний канал для припливу повітря до каміну, я не бачу проблеми. Будь ласка, якщо ви хочете зменшити конденсацію вологи, вам все одно доведеться цей приплив повітря обов'язково утеплювати, як я показував на вебінарі приплив повітря до каміну. Тому, будь ласка, якщо вам зручно пройти на глибині 700 мм, проходьте, немає проблеми. Зробіть тільки, не забудьте конденсат, як я показував на вебінарі. Ну, тому що він там буде утворюватися. Якщо ви камін будете, наприклад, навесні, при тумані, запалите камін, і він затягне вологе повітря в холодний ґрунт, там буде конденсація. Тому треба передбачити дренаж. Не забувайте, будь ласка, дивіться уважно вебінар.